Вітаємо з вами інформатори. Команда інформатора продовжує працювати у місті Дніпро, а саме на Сонячній набережній. І тут поруч з муралом будівництво нового небосягу. Планується, що він буде 25-поверховий. Ось так він виглядає. І хочемо зазначити, що у цьому році він дуже активними темпами почав будуватися. Наразі вже вигнаний каркас 14 поверхів. І хоча навпроти на вікнах людей бачимо надписи з протестами, але все одно будівництво продовжується. Ось так це виглядає. Бачимо, що тут пишеться: "Вимагаємо громадських слухань" і "Громада проти забудови", але саме у цьому році вона почала активно так будуватися, і наразі ось бачимо, вже майже до 14-го поверху її побудували. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро на Сонячній набережній. І тут бачимо, що активними темпами почав будуватись небосяг. Планується, що він буде 25-поверховим. Він буде ось майже на набережній <clears throat> лівого берега. І там буде дуже класний вид оглядовий. Тож ось так це виглядає. Всі деталі стосовно цього будівництва знаходьте на сайті Інформатор Дніпро. Також слухайте радіо Інформатор FM 107,3 і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Бажаємо вам гарного дня!